Сьогодні ми коротко розглянемо переваги низьковольтного інвертора SolaX Lite X один. Почнемо з дизайну інвертора. Розумний дисплей надає змогу відслідковувати споживання всього будинку в реальному часі. Потужність інвертора від восьми до дванадцяти кіловат. До інвертора є можливість підключити сонячні панелі максимальною потужністю двадцять чотири кіловати. ем пе пе ті-трекери з максимальною силою струму тридцять два ампери. Вбудований трекер затінення, який дозволяє максималізувати вироблення електроенергії. Вбудовані ай еф сі та ер ес ді, які захищають систему від дуги та перенапруги. Низька стартова напруга інвертора, яка дає змогу більше часу генерувати електроенергію. Максимальний ступінь заряду розряду акумулятора двісті п'ятдесят ампер. Захист інвертора ес пі ді типу два та захист від перенагрівання. Сумісність з літій-залізофосфатними, літій-кислотними та іншими батареями. Система аварійного енергопостачання, яка забезпечує половину своєї номінальної потужності без підключення акумуляторів. Гнучкі налаштування моніторингу. Переключення інвертора на резервне живлення чотири мілісекунди. Можливість двісті відсотків перенавантаження протягом десяти секунд. Елегантний та сучасний дизайн батареї. Швидкий час заряду акумулятора завдяки максимальній силі струму в сто ампер. Дистанційне оновлення програмного забезпечення. Сумісність роботи з генератором та зарядкою для електромобіля. Компактність та простота встановлення системи. Можливість групування для трьохфазних систем. Максимальне паралельне підключення сто двадцять кіловат системи з десяти інверторів. Онлайн-моніторинг заощаджень та розумне управління енергоспоживанням. Віртуальне середовище для відслідковування стабільності витрат та генерації.